Ну, як твої враження, друже?
Супер, охуєнно.
Like my mixtape, that bitch leaking. I'm rolling, pistol, totem. Mushroom like the ocean, feel the motion. But there's not the reason that I'm posting. Fifty on the B Bs and they frozen.
Всім привіт, друзі! Давно не бачились. Сьогодні буде знову такий будівний ролик. Я хочу зробити новий відрізок траси на американці. Тобто у нас є основна лінія з додатковими траєкторіями, але нема чогось такого на нормальному схилі. Я знайшов тут таке прикольне місце. Почав його чистити. До речі, Льоха, тобі привіт, і Юля тобі теж. Вони мені допомагали чистити цю траєкторію. Тепер її видно. На GoPro не передає оцей схил, але він тут доволі крутий. Сьогодні я хочу зробити, мабуть, два контри. Не знаю, наскільки в мене вистачить сил, бо я вже стільки днів підряд це копаю. Тут, там, сям, що в мене тупо вже не вистачає сил на це все. Цей перший контур, він буде доволі різким, і я хочу зробити його так, щоб його проходили типу як плоский поворот. Не так, що ти вперся і поїхав, а щоб він, він, він був досить складним. Ну, подивимось, що в мене вийде, бо тут досить поганий ґрунт, багато коріння, я з собою сокиру не брав. Ну, коротше, менше слів, більше діла. Зараз буду розпочинати це робити. Сподіваюсь на гарний результат, а з вас е, лайк і підписку на канал, <laughs> якщо ви ще не підписані. Починаємо. Я не знаю, що тут було, але тут тупо <laughs> куски бетону валяються. Жесть, дивіться, які невеликі. Це можна бетонну секцію зробити. Зараз там навкопую каміння, і це буде тупо привіт міні-ДХ з дві тисячі шістнадцятого року.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal.
Так, ось такий ось у нас контур вийшов за п'ятнадцять хвилин. Він просто з такого лайна зроблений, що я вам не передам. <laughs> Це найхіровіший ґрунт, який є на американці. Це тупо пісок. І влітку буде тут така жесть. Ну, цікавий поворот буде. Тут якісь ще корінці є. Тупо ДХ. Бачите, він такий плоский, ну, мабуть, на GoPro не передає. Ну, він максимум по висоті по щиколотку. І треба буде в нього прям впиратися і ставати в стійку плоского повороту. А далі поїдемо сюди і буде досить кайфово. Зараз спробую затестити, що воно буде. Ставлю камерку тут.
Круто! Ахіреть, тупо з першого разу зробив ідеально, мені подобається. Зараз я, мабуть, його трошки вглибше просапаю і буде взагалі пушка. Ну я задоволений. І воно якраз виводить куди треба на другий зараз. Круто. Так, ось його донизу. Тут копну глибше і буде взагалі топ. Опа! Розкажу вам один лайфхак, якщо будете будувати контри, ви його трамбуйте не тільки з внутрішньої сторони, а завжди гарно протрамбовуйте зверху, прям топчіться по ньому. Тупо не жалійте нього. Якомога більше потрамбуйте його, бо якщо ви його нормально не затопчете, в один прекрасний момент ви будете в нього вжиматися, чи застрягнете в ньому, чи ви розвалитесь. Розвалите його і самі розвалитесь. І важливою частиною є трамбування його з зовнішньої сторони. Бо це стінка, яка буде тримати ваші колеса і ваш опор в цьому контрі. І отак от заходимо і тупо топчемо той контр, топчемо його, щоб він був гарний, прослужив досить довго. По раз, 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 раз. Затрамбували спочатку згори, а потім трамбуємо по боках. І він буде досить жорсткий і не буде у вас розсипатися. Але якщо ви будете будувати контри з піску, то майте на увазі, що воно все по сухому розсиплеться нахер. Земля чи глина. Оцей контур він буде весь в пилюці, тому я зробив заглиблення посередині і воно буде, в принципі, норм. А якщо не будете заглиблюватися, просто насипати його, то влітку йому буде пиздець. Фу, капець, я ото дихаю, як старий дід. Зараз так душно на вулиці, були дощі, і зараз випаровується з землі волога, і тупо жесть. Ух, отакий він гарний виходить. Ото до мене приїхав Артем, який мені допомагає тут копати. Дивіться, що ми тут наробили з ним. Юля втомилася. Та ти шо, це у нас тут раз. Як трактор просапав. Клас. Зараз тут будемо глибше копати і зробимо стінку трошки вище, і контур майже готовий. Тут буде наступний контур на сто вісімдесят градусів. І туди тупо в хащі.
Так, ну ми з Яриком зашейпили цей контр. І він зараз хоче його перший затестити. Візьмемо якийсь пиздатий ракурс для вас, наші глядачі. Нормально.
Бля, это охеренно.
Треба ще дроп їбанути. <laughs> В дроп буде. Ну, до речі, в нас тут є одна думка, ми тут завтра, мабуть, я тут сам буду зранку і їбану дроп. Уяу! <laughs> Ніхуя себе! Якраз всі у зборі. Льоха допомагав, Юля допомагала. Зараз Юля спробує перший раз проїхати цей контр. Вона вже якраз їде. Давай, давай! Давай! Не очкуй!
Єбать!
У-у! Так, друзі, у нас тести пройшли успішно, все катиться, все круто. Контр, пушка. Ми зараз ідемо з Яриком будувати наступний. Ууу, скільки тут праці, йоп-майо. Зараз буде перший тест.
Ну нормально, до речі.
Ахуєнно. Ю. Все, всі роз'їжджаються. Я думаю, ми сьогоднішній день також будемо закінчувати. Було продуктивно, є цілий контр, два контри, навіть три контри, трамплінчик.
За замальовка, типу, наступного великого контра. Завтра, я думаю, зроблю дроп. Тому пропоную вам зараз поставити лайк за ці труди, бо це було тупо жорстко. Подивіться на це, краса. А ми з вами зустрінемося вже завтра. Друзі, всім знову привіт, новий день. І сьогодні я хочу зробити дроп в цей контур, хоча зараз іде вже такий дрібний дощ, він неприємний, але я не хочу йти додому, раз я вже тут. Тому зараз моя основна задача, поки Ярика нема, напиляти деревини, щоб зробити такий каркас для дропа, а потім його закопати. Тому зараз я беру пилку в руки і починаю це робити, поки Ярик ще йде. А вам далі приємного перегляду, я пішов працювати. Був сьогодні. Опа, отакий от у нас дропчик вийшов. Дивіться, який він гарний. Та ви що? І сюди. Михайло Дмитрович, ви не хочете затестити?
Давайте, я зараз
Давайте, а я, а я зараз зніму, як це буде. Оп-оп-оп-оп-оп. Ю! Єп. Оце круто, оце справжній trail build. Ну що, моя черга?
Олександр Сергійович.
Михайло Дмитрович вже спробував, тепер черга Олександра Сергійовича їхати в ад. Тоді поїхали. Так, у нас тут перший лівий поворот, пригальмовуємо, потім крутимо. Щось я також стрибнув, як ви, трошки правіше. Треба лівіше. Що ви за мною бігаєте?
Давай.
Ви що, мене переслідуєте? Я не зрозумів.
Олександр Сергійович, ну як не преслідувати?
Що ви за мною бігаєте? Що ви за мною?
Отдай сало! Кому кажу сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь! Полетів. Ви куди так швидко?
Капець, в цьому контрі стільки коріння, що вам не передати словами. Ой-ой-ой, який він великий. Зараз Ярослав буде тестити траєкторію. А я буду знімати. Давай. Так, він під'їжджає, повертає ліворуч. Опа, заносики, дропчик. Ух, вилітає. Хо-хо-хо! Це було круто. Так, ну в принципі, другий контур ми майже завершили. Ось така ось у нас лінія вийшла. Раз їдемо. Сюди ось так ось повертаємо. Сюди так раз, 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 вилітаємо. Закладаємо і, і сюди. Ось така у нас краса вийшла. Ну а зараз, а зараз ми будемо вести наше включення з тестів нашого великого степапу. Зараз Михайло Дмитрович буде у нас в, в ролі донора, який стрибне наш трамплін. <laughs> Тому не перемикаємось, зараз буде найцікавіше. Михайло Дмитрович вибрав пісню «Повітряна тривога», тривога, під яку хоче тестити цей трамплін. Тому всі займають свої точки. Ух ти, блядь. І зараз будемо звідси знімати. Мій другий оператор вже наготові. Ви все побачите зараз.
А чё нос такой словил?
Похоже, все-таки шістдесят сім градусов было дохуя.
Ни много ни мало.
Ну, нормальний ракурс.
Охуенный. Я застрял в байке, короче.
<laughs> По-моему, отличный.
Я начал... Ебать.
Прям на угол.
Так сделай.
А, я понял. Ебать, я ремень сломал. Ладно, ничего страшного. Фух.
Ну, як твої враження, друже?
Супер, охуенно.
Це що, Москва палає?
Да.
Кайф. Ставте лайк за те, що Москва палає. Ну що? О, це тепер Михайло Рогаткін.
Ну, майже.
Ух, ну що ж, тримаємо кулаки за Михайла. Ми заміряли виліт, ну так приблизно. сім з половиною метрів висоту виліт, щоб ви розуміли. Це ж жесть. Зараз наш Михайло Рогаткін готується. Ууу! Оце взагалі було на easy. Ха-ха! Є!
Давайте я відйобну.
Пу! Що, в натурі?
Да.
Ну, давай. Посадил?
Ні.
А.
О, вітряна три. Давай. <laughs> Я не хочу повторювати історію з трохою їбалом в стінку. Ледве-ледве це цим не закінчилося.
Ну це жорстко, це все це сила Миколая Рогаткіна. Що ж, друзі, наш ролик підходить до кінця. Михайло ось стрибає на фоні. Це були два потужні дні. Ми копали, каталися, кайфували. Далі буде тільки краще, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Як ви відкриваєте сезон, розказуйте, буде цікаво почитати. Тому всіх обійняв, до зустрічі, до нових роликів.